І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би показати вам свою колекцію омнібусів по атакі на титанів. Видання Азбука, на жаль, російське видання. Ось така повна збірка, тобто тут повністю закінчена історія. В одному такому омнібусі йдуть два томи, тобто, наприклад, якщо тут 17 книг, це 34 томи оригінальної манги. Також тут є два спін-оффи, ось там вони лежать зверху. Покажу ж я вам, напевно, 17-й том. Чому? Тому що, наприклад, в підгонах я показував перший том, тому зараз, я так думаю, що було б прикольно показати останній том, який, скоріше за все, вийшов останнім, тому що не певен по загубленим дівчатам, тому що вони, можливо, виходили пізніше 17-го тому, але купити їх в нас мені вдалося набагато легше, ніж 17-й том, тому не можу 100% знати, відповідати, так би мовити, за свої <laughs> слова, тому не буду стверджувати на 100%. Ось так виглядає в нас книжечка. Віддав я за них трохи більше, ніж того хотів, але про це я скажу вже після того, як їх усі покажу. Буду просто показувати, не розкриваючи, чисто обкладинки, тому що не всі вони розпечатані, бо половину я брав новими, половину я брав БВ, тому не бачу якби сенсу затягувати відеоролик. Що ж, давайте приступати.
Ось такий в нас вийшов огляд. Що хочу сказати. По-перше, заплатив я за них трохи більше, ніж мені б того хотілося. Повний цей збірник мені вийшов у 2900 гривень, 2905, якщо прям до копійки вираховувати. Що мені, по-перше, що скажу, не всі вони були новими. Якісь я брав новими, якісь я брав БВ, якихось, типу, я хоч торгувався, але не всі мені якби вийшли в все одно низьку ціну. Є книжки, які, наприклад, як «Загублені дівчата», вони мені вийшли взагалі в 100 гривень, там я навіть і не торгувався. Людина виставила, типу, чисто за якусь символічну суму, при тому, що вони в плівці. В 150 з доставкою вони мені вийшли.
Наприклад, 16-й том мені БВ вийшов 150 гривень, там також була не дуже висока ціна, там я також не торгувався, якби. По новим, новий в мене був, по-перше, 6 мені задарували. І якщо ви дивилися ролик з підгонами, ви це знаєте. Це перший, п'ятий. Якщо взагалі нові в мене, які були, це перший, п'ятий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й, 13-й і два спін-оффи. Тобто 10 книг мені дісталося повністю новими, 9 в мене БВ. Такий собі 50 на 50 вийшов. Що сказати? Ну, дороговато, дороговато об'єктивно. Можна було, наприклад, похолдити, посидіти, помоніторити OLX, може, хтось би виклав дешевше. З самого такого, що, певне, дорогого, що я взяв, це був новий спін-офф Леві, тому що вони взагалі не появлялися. До речі, в магазині «Сквозняк» в Харкові його ще можна купити, його ціна 290 гривень. Тобто не те, що прям дуже сильно вони відрізнялись по ціні, але тут, там, і воно все на одне і накладається, і якби потім вже така сума набігає вже солідна, я б сказав. Якось так, якось так. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть ваш коментар, підписуйтесь. Кому не сподобалося, ну, вибачайте. Як то кажуть, нічого з цим зробити я не можу. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.